Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TRAP_UA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про такого репера, як Plies, Plies Baby, справжній вуличний гун, який увірвався в реп-гру у дві тисячі сьомому році. Let's get it! Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
When you gonna drop? Kinda lost my motivation. The streets and changed a lot. You engaging in some activities you can't explain. Baby. Friendly. I drink Yike, homie. Y'all drink Chris. Please reach out and help a guard before she drown. Crack again, nigga, on the yield. Have your mama leave. I got plenty money. I got plenty money.
Говорячи про саме слово «гун», ні, це не представник диких племен, які колись жили на території України. Слово «гун» – це синонім слова thug, gangsta, шутер і так далі. Чому саме гун? Бо саме це сленгове слово було на слуху в хіп-хопі тих років у Майамі. В принципі, нічого нового, просто ось такий локальний сленг із Майамі. Але чому Plies асоціює себе з цим словом? Бо це слово завдяки Майамі стало загальновживаним. І саме слово «гун» відображає всю суть його оточення, де він ріс і яке його сформувало. Образ Плайза – це був чітко вивірений маркетинг, він ідеально вписувався в образ вуличного головоріза, бо й сам мав кримінальне минуле. А можливо і не мав, розберемось пізніше. Ski mask и, великі чапа, божевільні блінги, одною ногою на вулиці, другою ногою в церкві. Сама манера його чітки, наче він проціджує ці слова через свої золоті грілзи. Багатьом сьогоднішнім фрешменам до нього ще далеко. Так, Plies один із представників вуличного мускулинного хіп-хопу. І цей реп явно не для тих, хто фарбує нігті. Якщо ви задавали собі питання, що слухають вуличні O G в своїх Chevy Riding High, то явно не Михайла Круга, а Плайза та майамського боса Рікі Розея. Наскільки я пам'ятаю, Plies з'явився в один час такими виконавцями, як Rich Boy, Mims, Cassius, Lil Wyte, Kia Shine, Chamillionaire, Gorilla Zoe, Cassidy, Gucci Mane та багато інших. Rich Boy selling crack, broke hitter, wanna check.
Just bought a Cadillac. Put some D's on that bitch.
Скільки років пройшло, я досі пам'ятаю цей куплет Річ Боя. Shoutout Річ Бою, let's get it! Алджернод Ланьєр Вашингтон, більш відомий як Plies, народився першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Американський репер із Форт Мейерс, Флорида. До репу він ходив до університету Майамі і грав в американський футбол в якості отримуючого гравця. Мав непогані успіхи, але покинув навчання. Його зведений брат на початку дев'яностих замутив свій лейбл Big Gates Records. Спочатку Plies не мав бажання читати реп, але після того, як він записав трек Tell Them Crackers That, він отримав угоду зі Slip and Slide, дропав нікому не потрібні мікстейпи, поки у дві тисячі сьомому році не вийшов його альбом Real Testament. Альбом розігрів сингл під назвою Shawty з T-Pain.
You my shawty, the way your body rolling round and round.
I pointed at the dunk and told her this supposed to be your.
Далі трек Hypnotized з Ейконом, топові місця в чарті Billboard. Далі був вуличний бенгер I Am The Club. Цей альбом став золотим в перший рік. Буст його кар'єрі дав куплет на треку ді джей Келеда I'm So Good.
Damn, my P O, y'all can tell I said it. How I feel tonight, shout I am the club.
Також він залетів на трек Fat Joe I Ain't Say Nothing. Далі був альбом дві тисячі восьмого року Definition of Real. Definition of Real відразу мав лід-сингл Busted Baby,
Hands, I can make you do a lot of things.
який дебютував на першій сходинці чарту Billboard. Далі був сингл Please Excuse My Hands при участі The Dream і Jamie Foxx. Цей альбом теж став золотим. З альбому The Realest були сингли Put It On Ya, Want It, Need It, з Ashanti, Plenty Money. Трек Plenty Money – це був той ще хіт.
Refill, I'm who you come see. Plenty money, I got plenty money, I got plenty. I'm a million dollar nigga, rob myself.
Plies залетів на альбом Луда Кріса на трек Nasty Girl. Далі він знову був гостем на треку ді джей Келеда Out Here Grindin'. Далі був четвертий його альбом Goon Affiliated з синглами Becky та She Got It Made зіркою ар енд бі того часу Bay Major. Непоганим вийшов його мікстейп The Real Testament частина друга. Його кар'єра досі на плаву, а відео на трек Run Off The Plug це доводить.
Pull up at the Ritz Carlton.
На сьогоднішній день це відео набрало вісімдесят три лями переглядів. Plies живе своїм кращим життям і ловить цей вайб rich лайфстайлу. Він каже, що бути чесним з собою – це найбільший ключ до успіху. Також він часто залітає в соцмережі та наводить там різні срачі. В нього є відповіді на всі питання в цьому світі. Він каже, що може випустити мільйони пісень, але він хоче, щоб його треки мали відклик з людьми і встановлювали коннект. Також Plies згадує, що весь час був собою, і коли він тільки залетів у реп-гру, його брат був у в'язниці.
Він не всіх запрошує у свій персональний світ, хоч і отримує задоволення від спілкування з людьми. Він дисциплінований і весь час працює над новою музикою. Одним з перших, з ким він по-справжньому знайшов connect в реп-грі, був Кевін Гейтс. У них є навіть спільні треки. В той же час багато хто вважає, що він впав і його музика нікому не цікава, і він смішить людей в своєму інстаграмі. Зараз Plies вже не такий gangsta, як був раніше, він більш природній і стриманий. Нещодавно він дропнув трек Loading, щоб нагадати, що він ще не втратив мотивацію і в нього є дещо для цих вулиць.
Gossiping now. Y'all the ones doing all the snaking, y'all the ones opping now.
Чимось його останній трек мені нагадав стиль Kodak Black, круто, що він йде в ногу з часом. Цікавий факт, що у Плайза і Янг Тага є біф, який трапився через інста-відео, і Plies назвав дочку Янг Тага сучкою. На що Янг Таг сказав, щоб він завалив табло і по нього вже виїхали. Але чи був Plies трушним генгстером? Відповідь очевидно, що ні. Джемі Фокс сказав, що коли вони знімали відео на трек в L A і тридцять пацантрев Y T зарулили до них на район, охорона Джемі Фокса зникла, так само як і Plies. Тому Джемі Фокс та його сестра Бріана говорили з ватажком банди, якому не подобалась музика Плайза, і він назвав його fake gangsta. Насправді Plies завжди читав від імені свого брата, якого закрили на шість років. Саме його брат був у вуличному лайні, а так як Plies був розумником, що ходив до коледжу, він вдало використав ці вуличні історії. Ну, слава Богу, що він їх не вигадував, як сучасні репери, і на тому дякую. Саме тому один із його альбомів називався Goon Affiliated, тобто слово Affiliated означає пов'язаний. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. З вами був Swaggy, який міністр флексу. Ви на каналі TRAP U A. Let's get it, let's go!